Різні столиці, мови та звички. І все ж таки, що об'єднує Данію та Швецію? А відповідь доволі прозаїчна – Ересунський міст і серіал, який про нього зняли.
Світло вимкнулося на сорок п'ять секунд.
сорок п'ять секунд.
Поїду і погляну. Ні, вже все працює, відбій.
На Ересунському мості на декілька хвилин вимикається світло, але цього виявляється цілком достатньо, аби там неочікувано з'явився труп. Ні, це не постраждалий в автокатастрофі і навіть не відчайдушний самогубець, а жертва холоднокровного вбивці, який склав разом частини двох трупів – шведського політика та данської повії. Позаяк тіло жертви лежить чітко на кордоні двох держав, розслідуванням займатимуться і данські, і шведські поліцейські.
Сага Норен, поліція Мальме.
Поліція Копенгагена. Знаєш, хто вона?
Так.
Перепрошую, Саго. Там якась жінка хоче поговорити зі старшим.
Ідея детективного серіалу «Міст» народилася у режисера та шоураннера Ганса Розенфельта. Він хотів зробити акцент на подібностях і розбіжностях сусідніх країн. Один із постановників, який займався зйомками, розповідає про це так.
Міст – це певний огляд регіону, зокрема Мальме та Копенгагена, які пов'язані між собою. Хтось там говорить данською, хтось шведською, але вони розуміють одне одного, незважаючи на міст, що їх розділяє. І саме це мені подобається у серіалі.
Оскільки події серіалу «Міст» відбуваються у двох країнах, автори вважали справедливим, аби із зйомками та фінансуванням займалася данська команда спільно зі шведською. Поліція обох держав також не залишалася осторонь і долучилась до створення серіалу.
Представники данської та шведської поліції читали сценарій, їм сподобалася як сама історія, так і відмінності між методами та схемами роботи поліцейських, котрі ми описали. Я зустрічався з данською поліцією, і вони окремо відзначили, як точно ми показали їхню робочу рутину.
Не обмороження, а глибоке заморожування упродовж року. Ніколи раніше не бачив такого. Я не знаю, кому вони належать, але це ноги не Керстіни Кваль.
Утім, окрім очевидних плюсів такої колаборації, були й недоліки, зокрема двомовність серіалу. Хоч данська та шведська мови схожі, представники обох народів не так уже й вільно розуміють одне одного, як це показане у серіалі. Тож творці попросили акторів чіткіше вимовляти свої репліки, аби аудиторія їх добре розуміла. Напружена атмосфера сюжету та мовний бар'єр вплинули і на робочий процес. Акторський склад «Мосту» важко назвати дуже дружним, а взаємини поміж членами знімальної групи і поготів. Хоч на початку автори давали певну свободу творчості акторам і навіть пропонували їм подавати свої ідеї щодо розвитку персонажів, до третього сезону свобода слова на майданчику закінчилася. Кім Бодня, один із провідних акторів «Мосту», не став цього терпіти і покинув проєкт.
За офіційною версією, Бодні не подобалось, що його персонажа тримало у тіні саги, яку грала Софія Гелін. Але подейкують, що Бодня стикався з проявами антисемітизму від місцевих жителів і наполягав, аби сценаристи додали це до сюжетної лінії. Оскільки його прохання відкинули, актор залишив серіал. Незважаючи на певну локалізованість шоу, "Міст" став міжнародним хітом і транслювався у ста країнах. А американці з мексиканцями, британці з французами та німці з австрійцями зняли свої ремейки "Мосту".